Три речі, які не можна робити в день сонцестояння 21 червня, бо вони можуть зіпсувати втілення твоїх мрій. День літнього сонцестояння – це кульмінація сонячної енергії. Це найкоротша ніч, найбільший день. Сонце стоїть абсолютно в прямому потоці енергії і підсилює всі бажання. Тому про них розповідати взагалі не можна, оскільки підсилюється будь-яка енергія, і позитивна, і негативна, і заздрість також. Цей день не можна проводити на самоті. Це той день, коли треба об'єднуватися, ходити на масові івенти, дійсно комунікувати з якомога більшою кількістю людей. Якщо у вас професія зв'язана з комунікацією, то, власне, це дуже хороший шанс. Але якщо ви працюєте онлайн, то просто виходьте з дому, беріть вихідний, їдьте кудись, де багато людей. Власне, спілкування та оточення собою людей – це підсилення енергії свого бажання. Не можна подумки нікому бажати зла. Слідкуйте за своїми думками, тому що день сонцестояння літнього – це є екзамен за півроку попереднього життя. Але ви сьогодні його здаєте. Якщо щось думаєте негативно, то карма до вас прийде в наступні півроку. Тому уважно не бажати нікому негативу, тим паче не виговорювати негатив, не критикувати, не занижувати чиюсь самооцінку, бо це день фільтру самооцінки. Власне, яка вона в цей день, от треба і себе так відчувати, і іншим її підіймати. Адже з сонячною енергією, таким потужним спалахом, ми фокусуємося на всьому і все реалізовується. Здатно змінитись абсолютно все. Тому контролюємо свою голову, думаємо тільки позитивно, тільки про себе і, власне, не бажаємо нікому зла. Лайк, коментар та підписка.